А знаєш, як виник мій позивний? Коли я наполегливо працюю, мої брови вигинаються в арку. Ну, типу, у форму штурмової гвинтівки АР-15. Це помітив мій побратим. І саме тому він вигадав мені позивний Арка. Приблизно так і народжується псевдо. Якщо у тебе є борода, значить, ти борода. Просто і чітко. І неважливо, яка у неї довжина чи колір, тепер це твій позивний. А якщо 74 – це не лише про модель твого калаша, але і рік народження, то ти дід. Шаман, дід, батя, док, кум та кіт. Такі позивні є майже в кожному підрозділі. Тому якщо ви лише готуєтесь до мобілізації, не розраховуйте на них. Позивні або псевдо виникли дуже давно. Їх використовували ще воїни УПА, січові стрільці та навіть козаки. Навіщо вони треба? Бо з ними значно легше жити. По-перше, це анонімно. По-друге, це значно пришвидшує комунікацію. Уявіть, якщо вам треба зв'язатися із черговим на командно-спостережному пункті. Як ви будете це робити? Говорити: "Черговий на командно-спостережному пункті, черговий на командно-спостережному пункті, вийди на зв'язок, вийди на зв'язок". Це занадто довго. А уявіть, якщо ви домовились називати командно-спостережний пункт одним словом: Хмарка. Хмарка, хмарка, я Арка, вийди на зв'язок. Позивні можуть бути у кожного військового окремо. Крім того, це можуть бути назви позицій та спостережних пунктів. А тепер твоя черга. Напиши свій позивний у коментарях.